На валютному ринку коїться щось дивне. Курс валют в Україні вражає стійкістю гривні, коли долар обвалюється. Скільки зараз коштують долар та євро в обмінниках і що робити із заощадженнями? Для TSN.ua розповіли фінансові експерти. А всі деталі дивіться вже за мить в ексклюзиві TSN.ua. Гривня продовжує демонструвати чудеса стійкості. У серпні, який традиційно є початком її щорічного послаблення до долара, курс гривні навпаки пішов угору. Утім, фінансові аналітики наголошують, вся справа у Національному банку, який майже 2 роки провадить політику керованої гнучкості обмінного курсу гривні до долара. Це означає, що курс валют визначається ринком, але НБУ може впливати на нього, щоб уникнути надмірних коливань. А про те, чого очікувати від курсу на поточному тижні, що наразі вигідніше – долар, євро чи є інші варіанти, в аналітичному проєкті TSN.ua розповіли експерти. Зокрема, експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин, голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні економіст Андрій Забловський та фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків Андрій Шевчишин. А тепер про все по черзі і розпочнемо з поточних цін. За інформацією спеціалізованих сайтів Finance.ua та Minfin.com.ua, середній курс готівкового долара увесь тиждень з 4 по 10 серпня знижувався як у банках, так і в пунктах обміну валют. Якщо в понеділок 4 серпня у середньому було 42 гривні за долар у продажу і 41 гривня 37 копійок у купівлі, то у неділю 10 серпня долар у продажу знизився на 33 копійки і становив 41 гривню 67 копійок за долар. А у купівлі долар коштував 41 гривню 12 копійок. Найвища ціна продажу долара на тижні складала 41 гривню 90 копійок, а найнижча ціна була 41 гривню 40 копійок за долар. Максимальний курс купівлі становив 41 гривню 35 копійок, а це мінус 34 копійки. Курс готівкового євро коливався протягом тижня у продажу в межах 35 копійок, від 48 гривень 38 копійок до 48 гривень 72 копійок за євро. У купівлі в межах 45 копійок, від 48 гривень 3 копійок до 48 гривень 58 копійок за євро. На неділю 10 серпня курси продажу і купівлі були відповідно 48 гривень 62 копійки і 47 гривень 94 копійки за євро. Найвища ціна продажу євро була 48 гривень 80 копійок, а це мінус 10 копійок за тиждень, а найнижча 48 гривень 33 копійки, а це плюс 37 копійок. Максимальний курс купівлі становив 48 гривень 30 копійок за євро. На нелегальному ринку, за даними сервісу Міняйло сайту Finance.ua, де публікуються заявки на купівлю-продаж готівкової валюти між фізособами, Міняйли змінили тактику, якої вони дотримувалися у липні для отримання зиску. У першій декаді серпня середній курс продажу долара зі стабільного став волатильним, тобто щодня помітно збільшувався або зменшувався. При цьому зберігався загальний низхідний тренд. Коливання були у межах 30 копійок. Середній курс купівлі долара з волатильного став низхідним. З 4 по 9 серпня курс знизився на 35 копійок. Станом на неділю 10 серпня середній курс продажу встановився 41 гривня 50 копійок за долар, а це мінус 20 копійок за тиждень. Курс купівлі становив 41 гривню 34 копійки за долар, а це мінус 36 копійок за тиждень. Євро у нелегалів весь тиждень то дорожчав, то дешевшав у продажу. Середній курс коливався у межах 40 копійок. Станом на неділю 10 серпня середній курс продажу встановився 48 гривень 53 копійки за євро, а це плюс 42 копійки за тиждень. У купівлі збереглась стабільність. У середньому було 48 гривень 10 копійок за євро. Нацбанк увесь минулий тиждень зміцнював гривню як до долара, так і до євро. На понеділок, 11 серпня, офіційні курси встановлено такі: 41 гривня 39 копійок за долар і 48 гривень 19 копійок за євро. За словами експертів, Нацбанк, зміцнюючи гривню, хоче активізувати продаж валюти з боку експортерів, які її притримують, очікуючи на девальвацію гривні. Андрій Забловський зазначив, що тиждень минув під знаком позитиву для гривні. На міжбанківському валютному ринку вона вийшла вниз з коридора 41 гривні 50 копійок, 41 гривні 70 копійок за долар, до 41 гривні 43 копійок, 41 гривні 45 копійок. Активність на початку серпня традиційно низька як на міжбанківському, так і на готівковому ринку. А Андрій Шевчишин пояснив, що останні дії регулятора по зміцненню гривні повертають на ринок правило для імпортерів та експортерів, яке говорить: не чекай кращого курсу, продавай, коли потрібно, купуй, коли потрібно. Цитуємо. На те і керована гнучкість курсу, бо за міжбанком потягнувся готівковий ринок. Банки опустили курс різко вниз, обмінники помірно вниз. Чи змінює це девальваційні настрої? Як на мене, ні. Наш ринок тримається на значних валютних обмеженнях та зовнішній допомозі, аналізує Андрій Шевчишин. А ось чого далі очікувати від курсу валют? У цьому питанні прогнози експертів схожі. Всі вони вважають, що незначне зниження інфляції за підсумками липня до 14,1% річних з 14,3% річних у червні, яке оприлюднила 8 серпня Держслужба статистики, не вплине на дії НБУ щодо курсу гривні. Андрій Шевчишин говорить, що це справді дає Нацбанку можливість дещо відпустити курс гривні, але скористується регулятор цим правом чи ні, буде видно. На думку експерта, на поточному тижні серйозний вплив на наш валютний ринок можливий лише за умови домовленостей на найвищому рівні щодо припинення війни в Україні.
Такий сценарій малореальний, тому, за прогнозом Шевчишина, збережеться стабільність. А Олег Пендзин оцінив, що Нацбанку є сенс девальвувати гривню тоді, коли дефляція, тобто зниження цін, становитиме не менше 2% на місяць, а не 0,2%, як зафіксовано у липні. Цитуємо: на поточному тижні побачимо стабільний курс гривні. У Нацбанку для його підтримки є досить золотовалютних резервів, хоча за липень вони скоротилися на 5% або до 43 мільярдів гривень через значні продажі валюти на міжбанку. Було продано 3,5 мільярда доларів, а зарубіжна фінансова допомога склала 2,12 мільярдів доларів, пояснює Пендзин. Водночас і Андрій Забловський не прогнозує значних змін курсу як долара, так і євро, але не виключає повернення незначного висхідного тренду. Цитуємо: можливо, на міжбанку долар повернеться у коридор 41 гривня 50 копійок, 41 гривня 70 копійок, а готівковий долар відповідно подорожчає до 41 гривні 80 копійок чи 42 гривень, уточнив експерт. То що робити – продавати чи купувати валюту? Всі експерти звернули увагу на два тренди у купівлі українцями готівкової валюти, які набирають силу. Між доларом і євро населення усе більше обирає євро, а також продовжує більше купувати валюти, ніж продавати. А от чи варто це робити, маємо діаметрально протилежні думки. Андрій Забловський повідомив, що за інформацією Нацбанку, фізичні особи купили у липні готівкою 1,907 мільярдів доларів у перерахунку, а продали 1,579 мільярдів доларів. Тобто купили на 328 мільярдів доларів більше, ніж продали. Чиста купівля доларів становила 17 мільярдів, чиста купівля євро – 311 мільйонів у доларовому еквіваленті або у 18 разів більше. Банки підхопили цей тренд і активно завозять готівковий євро. Андрій Шевчишин назвав чинники, котрі, на його думку, спонукають українців віддавати перевагу євровалюті. А це зростання у липні вартості євро до долара на світовому ринку і, відповідно, до гривні, літні відпустки українців у Європі і закупівля ними євро для відпочинку, зростання торгівельних операцій українського бізнесу з контрагентами з єврозони та висока концентрація наших біженців і заробітчан у Європі. Однак експерт Шевчишин критично ставиться до тих, хто зробив ставку на євро як джерело інвестицій. Цитуємо: «Кабальні для ЄС домовленості із Сполученими Штатами щодо ввізних мит та інвестицій у американську економіку не сприятимуть сильному євро, він у подальшому тільки дешевшатиме», говорить експерт. Андрій Забловський навпаки впевнений, що купівля євро зараз доцільна не лише для витрат у країнах ЄС, а й як інвестиційний інструмент.
Він пояснює, що євро дещо зміцнився щодо долара, співвідношення між ними має стабілізуватися. Для диверсифікації інвестиційного портфеля варто мати у ньому і євро, але віддавати перевагу тільки євро не варто, аргументував Андрій Забловський. Олег Пендзин вважає, що ставка на валюту як на інвестицію для отримання прибутку в цьому році не зіграла і навряд чи до кінця цього року щось зміниться. Цитуємо: той, хто 7 місяців тому повірив у стабільність гривні, заробив за цей час 7-8% на гривневих депозитах і близько 11% на облігаціях внутрішньої державної позики, підрахував експерт. Той, хто регулярно купував долари, втратив приблизно 2% від капіталу або 1 гривню на кожному доларі. Щоправда, на інвестиціях у євро вдалося заробити на сьогодні близько 9% річних. Але надалі купівля євровалюти у цьому році призведе лише до збитків. Ще є 3 місяці часу, аби заробити на нових інвестиціях у гривневі фінансові інструменти близько 3% від вкладеного капіталу. В цілому ж експерти вважають, що продавати валюту наразі не варто без нагальної потреби, за винятком євро, поки він не подешевшав. А що робите ви? Купуєте чи продаєте валюту і яку саме? Діліться у коментарях, а щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки.